Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, що нас чекає на ринку праці. Прогнозують масштабне безробіття в Україні. Яку ж роботу можна отримати без досвіду та резюме вже зараз та сьогодні? Наймасовіша хвиля безробіття в Україні, де реально отримати роботу без досвіду та резюме. Внаслідок війни близько третини українців, задумайтесь, третини втратило роботу, а на ринку праці виникла шалена конкуренція. На сайтах з пошуку роботи з'являються вакансії, однак на одне місце можуть претендувати від 40 до 50 осіб. Тож зараз Україна переживає наймасовіше безробіття за всю свою історію, яке прогнозовано почне спадати аж у 2024 році. Як стверджують в управлінні Державного центру зайнятості, роботу втратили в тих секторах, у яких є найбільша потреба сьогодні. Зокрема, це сфера торгівлі, ремонту, устаткування машин, а також представники найпростіших професій, яких потребують на ринку праці найбільше. Без досвіду та резюме найбільше шансів влаштуватися у сферу обслуговування. В супермаркет, наприклад, продавцем, адміністратором торгового залу чи касиром, офіціантом, оператором АЗС та оператором кол-центра, банківським працівником для продажу кредитних продуктів. Зазначається, що середня зарплата, яку можна отримувати на роботі в супермаркеті, на даний момент сягає від 10 до 12 тисяч гривень. Офіціант може розраховувати приблизно на 13-14 тисяч гривень, ну плюс чайові відповідно. Водночас оператори та працівники банку без досвіду та резюме можуть розраховувати десь приблизно на 20 тисяч гривень і навіть більше. Які ж зараз є вакансії для працівників з досвідом роботи? Є названі вакансії, на які відсоток пропозицій зріс в середньому на 15%, то їх можна вважати найпопулярніші. Зараз потребує наша країна менеджерів з продажу, бухгалтерів, продавців-консультантів, водіїв, кухарів та домашній персонал. Це няні, доглядальниці за дітьми та клінінгові компанії теж шукають персонал. Проте останній варіант, ми говоримо про клінінг, можна розглядати лише як підробіток, адже платять там до 10 тисяч гривень. На даний момент найбільше платять на ринку праці та отримують працівники IT-сфери. Тож будемо надіятись найкраще, що безробіття в нас не затягнеться до 2024 року, а цей процес закінчиться набагато швидше, і ми зможемо з вами надалі жити, як і жили до 24 лютого 2022 року. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.